Ми, учні гімназії номер вісім.
Хочемо навчатися в рідній школі.
І хочемо перебувати в безпечних умовах.
А для цього нам потрібно до нового навчального року побудувати укриття.
Бердичівська гімназія номер вісім – єдиний з шістнадцяти закладів шкільної освіти, де немає укриття. За словами директорки гімназії Лідії Савченко, заклад збудували у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Не дивлячись на те, що це було в переддень Другої світової війни, укриття не передбачено. І підвалу немає, жодного підвального приміщення немає.
Упродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року п'ятсот учнів восьмої гімназії навчались у п'ятій гімназії.
Ми цілий рік навчалися очно, вирішуючи питання вже про підготовку проєкту, фінансування укриття, яке буде побудовано на території гімназії. Питання піднімали з першого дня війни про те, що будувалося укриття, все впиралося з фінансування. Планується будувати укриття на території спортивного майданчика, якраз по лінії, де знаходиться аварійний тир. Укриття має бути ось прямо на цьому місці, розміром при-, приблизно двадцять на десять. Це буде споруда подвійного призначення, укриття і спортивний зал. Кошти виділені з місцевого бюджету, Бердичівської міської ради та обласного бюджету. Це буде в загальному коштувати вісім мільйонів.
Ми просимо від імені батьків пришвидшити будівництво бомбосховища у гімназії номер вісім, щоб наші діти змогли розпочати навчання в безпечних умовах з першого вересня.
За словами заступника Бердичівського міського голови Руслана Квятківського, будуватиметься укриття упродовж літніх канікул.
сорок чотири також виділені вже кошти на укриття. Зараз всі питання вже налагоджені, скажімо, і запущений процес. По восьмій школі там буде нове укриття, буде відбуватися будівництво. І плануємо з першого вересня, що діти підуть на очне навчання.
Антоніна Тугас, Аліна Данилко, Суспільне, Новини, Житомирщина.